Ну і підвищення мінімальної зарплати призведе до збільшення розміру єдиного соціального внеску для фізичних осіб-підприємців. Як це вплине на малий та середній бізнес та чи готові вони до збільшення мінімальної зарплати? Ми поговоримо далі з президентом Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, членом Наглядової ради коаліції "Рада міст ЗахистиФОП" Борис Емельдеш з нами на прямому зв'язку. Пане Борисе, вітаю вас. Пане Борисе, чи чути нас зараз?
Чути, чути, добре чутно вас.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Перш ніж перейдемо до розмови, я все-таки оголошення про повітряну тривогу у кількох областях України. Це Кіровоградська, Черкаська, Миколаївська, Дніпропетровська, Херсонська та Одеська області. У телеграмі повітряних сил попереджають про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня. Тож, будь ласка, просимо всіх мешканців цих областей пройти у безпечні місця і залишатися там до відбою. А нагадую, ми спілкуємося зараз з Борисом Емельдешем, президентом Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, про збільшення мінімальної зарплати і те, як воно позначиться на роботі бізнесу. Пане Борисе, власне, як вона позначиться справді на роботі фізичних осіб-підприємців? Чи складним буде це тягарем?
Ну, що вам казати? Ну, мінімальна заробітна плата – це, ну, підвищення її – це дуже добре, але з нею ж зробили, що це база оподаткування. Тобто вона, ну, якось не призначена для того, що вона, ну, якось відповідає якимось економічним умовам. Вона просто збільшується для того, щоб збирати більше податків. І все. Так от. Тому, ну, якщо, ну, для працівників це дуже, ну, напевно, дуже, ну, добре, але, знаєте, я вам що кажу, що оподаткування зараз от фонду заробітної плати, воно дуже велике, надвелике. І от це надвелике навантаження на фонд оплати праці, воно говорить про якраз свідчить про, ну, певний рівень тіні в цій виду діяльності, знаєте, так от. Тому в нас навіть є законопроект, який говорить про те, що потрібно знизити фонд оплати праці до рівня <clears throat> 20%. І тоді це є для цього розрахунки, то більшість от тіньових схем, вона, ну, просто пропаде, тому що не буде мати сенсу.
До речі, у розмові з попереднім спікером ми почули думку про те, що це зростання воно буде незначним, навіть якщо стосується фізичних осіб-підприємців, представників малого бізнесу. Чи можете на певному прикладі розрахувати все-таки, наскільки зросте необхідність у виплатах за працівників, які працюють на фізичну особу підприємців, та також самих ФОПів, які будуть сплачувати податки?
Ну, дійсно, ваш попередній спікер казав дуже вірно, це невеличке підняття, але, знаєте, якщо порівняти з коли цей податок ну, був впроваджений, да, то була 3200 гривень. Вот. І от з цього року от вона підіймається, підіймається, да, і це ж не йде річ про саму заробітну платню, це річ йде про оподаткування. 41,5% – це той рівень, який сплачують підприємці за ну, з заробітної платні. Вот. І ну, якщо постійно піднімати, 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 то ну, ми, звісно ж, дійдемо до якогось такої межі, коли це буде незручно. І це перша. Інша справа, що ну, не всі ж платять тільки мінімальну заробітну плату, а платять і ну, білі зарплати, які оподатковуються так, як потрібно. Да? Там, наприклад, ну, 10 тисяч гривень, щоб виплатити своєму працівнику, то потрібно зараз заплатити 4150, да, гривень податків. Тобто підприємець втрачає 14 тисяч 150 гривень <clears throat> ну, для того, щоб виплатити заробітну платню в 10 тисяч гривень. Ну, люди зараз отримують заробітну плату більше. Тож, от навіщо таке навантаження, от питання, то якщо би от законопроект про зменшення навантаження фонду оплати праці і з компенсаторами з недонадходжень,
Так, будь ласка, продовжуйте.
Так. Із компенсаторами з неефективного використання держвидатків разом, то тоді ми би до цього от питання взагалі не поверталися.
А, до речі, пане Борисе, за вашими спостереженнями...
Ну, тобто воно би взагалі би не... Да.
За вашими спостереженнями, коли йдеться про підняття мінімальної заробітної плати, наскільки змінюються при цьому якраз виплати і розміри виплат тим працівникам, які отримують дещо вищий рівень? Чи впливає воно на такі виплати?
Ну, я ж казав, що розмір навантаження фонду оплати праці 41,5%. То, ну, звісно, все залежить від об'єму, на який підіймається заробітна плата. Звісно, вона, ну, лягає на бізнес таким от, ну, тягарем не тягарем, але це дійсно навантаження на бізнес є.
Ну і на вашу думку,
І все залежить від... Так, да.
як це може вплинути на оцей об'єм проблеми тіньового ведення підприємницької діяльності? Чи допоможе це рішення вивести бізнес з тіні?
Ні, ну яким чином, коли ми підіймаємо податки, да, то це ніяким чином не допомагає виведенню бізнесу з тіні. Навпаки, ми робимо більш привабливою, да, вот эту вот схему ухиляння. <coughs> Для того, щоб вивести от ринок праці з тіні, то потрібні інші підходи. Ну, наприклад, да, от, разом з зменшенням навантаження фонду оплати праці потрібні такі визначити критерії трудових відносин. Ну, щоб під громадські договори, да, щоб не ховалися щоб бізнес не ховав під найману працю під хазяйственні господарські договори. Ну, це одна із таких великих таких от схем ухиляння від сплати податків.
Зрозуміло, пане Борисе, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Почули вас. Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців і член Наглядової ради коаліції «Рада міст ЗахистиФОП», був з нами на прямому зв'язку.